Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні моє включення, так як я захоплююсь рибалкою, буде стосуватися активатора кльова. Цим активатором, який я роблю своїми руками, я вже користуюсь більше 10 років і дуже задоволений. Ну, всім рибакам відомо, що мирна неба, така як карась, там плітка, пласкірка, і краснопірка, і, допустим, тот же судак, карп, дуже полюбляють чесночний аромат. От. Да, використовують, ну, хто займається виготовленням прикормок, використовують даже, ну, чесночний аромат виготовлення цих прикормок, гранули чесночні. Можливо, є і вже прикормки чесночні, але я і роблю їх в домашніх умовах, цю активізатор кльова. От. Що для цього потрібно? Ну, для цього потрібна олія. Домашня олія. Ну, от у мене тут нерафінована соняшникова олія. Чому не рафінована? Ну, вона більш пахнюча. Значить, чеснок. 3-4 зубчика от почистив чесника. От, чесночниця. Для того, щоб видавити чеснок в наш активатор. Ну і баночка така, щоб мала хорошу закрутку, тому що <laughs> олія може часто переливатися і потім, ну як, проходить через кришку і буде жирні у вас речі. Тепер беремо що? Беремо чесночницю, подрібнюємо чесник. От. Подрібнюємо. Видавлюємо через чесночницю в нашу тару. От. В нашу баночку. От.
І заливаємо нашу олією. От. Олією. Ну, я заливаю, ну, грам 50-60. Да. И получается вот така історія. Олія з часником. Ну, можемо трохи потрусити. Да, і оставляємо часник. Аромат часника переходить в олію і <laughs> зберігається, може і півроку зберігатися в такому вигляді. При приході на рибалку я завжди користуюсь, особливо коли, значить, роблю манку, приправу манку, обов'язково додаю на початку, перед тим як розмішувати, ну, десь чайну ложечку в цю манку, і потім перемішую, додаю води, довожу до нужної консистенції. Потрібно сказати, що аромат стоїть обалденний. От, і якщо є куча приправ, наживок і ні на що не клює, завжди роблю таку от наживку з манки з чесником, і клює риба дуже гарно. Можна додати в перловку, трохи перемішувати, можна додати в тісто, от, і вимішувати із чесночним ароматом. Також перед забросом, допустим, или опариша, или хробака, можна просто вмочити в цю субстанцію, в цей розчин опариша или хробака, і теж добре активізує клювання риби. З таким ароматизатором я завжди з рибою. Не бува такого, ну, може, рідко, коли-коли, що геть не ловиться якась погода, тоді нічого не впіймаю. А так, особливо карась на ставку, то це клює, ну, як кажуть, дуже гарно. Отакі, друзі, Отак можна створити своїми руками активізатор кльова, от, і користуватися ним при рибалці. Ось що я вам хотів сьогодні розказати, показати. Так, кому сподобаються мої рекомендації, можете поставити лайк, підписатися на канал. От. А на цьому завершую своє включення. Бажаю рибакам ні хвоста, ні луски. От. І всім мирного неба. На все добре, до побачення і до нових зустрічей.